І так, оновлена версія запуску рекламної кампанії під товарку. Це такий, коли ми запускаємо певний товар на тест, ми можемо запускати саме по цій схемі. Якщо більш детальніше, одразу вас введу в курс справи, то це запуск один три три. Одна компанія, три різні групи з різними аудиторіями і три рекламні креативи, різні рекламні креативи, які дублюються в кожну з цих компаній. Пояснюю, в чому суть. Ми робимо три різні аудиторії, три різні групи. І при цьому на цих аудиторіях в рівних умовах ми тестуємо наші креативи. Після чого ми маємо розуміння, яка з цих трьох аудиторій більш спроможна на покупку. І також ми для себе виводимо креатив, який краще за все може продавати. Ось, давайте поступово заходимо в наш рекламний кабінет, тиснемо «Створити», обираємо ліди. Як зазвичай, рекламна кампанія з ціллю ліди створена вручну, щоб більш налаштувань у нас було. Одразу вводимо назву «Роза в колбі», наприклад, назву нашого товару, щоб ми розуміли, що це взагалі за реклама, і дату запуску. Якщо у нас сьогодні двадцять четверте, то запускаємо ми ж з відкладеним запуском на двадцять п'яте. Далі переходимо на рівень групи, ставимо тут назву аудиторії, на яку ми цю групу пускаємо. Перша аудиторія в мене це Advantage Plus. Я тут навіть нічого не змінюю. Тут обираємо сайт, гортаємо нижче, обираємо, обираємо лід. Далі тут обираємо один день. Так, бюджет виставляємо на одну групу сім баксів на етапі тесту. Далі обираємо дату запуску на завтра, час нуль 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 один, щоб воно бюджет рівномірно на всю добу розподілило. Це закриваємо. Аудиторія Advantage Plus, нічого не змінюємо. І тут місця розміщення редагуємо, вибір вручну і прибираємо звідси П К, щоб у нас менше було спаму і фейкових заявок. Також я обираю Audience Network і прибираю Messenger. Далі заходимо на рівень оголошення. У нас тут, бачите, помилка моментальна форма, це просто гортаємо вниз, тут тиснемо Ні. Так, є. Далі, що я тут ще прибираю? Цю галочку я теж прибираю, щоб не показувались блоки з іншими оголошеннями, щоб тільки моє було оголошення. Ну і також називаю цю, цей відеокреатив по типу фото один. Ну, так загружаємо декілька креативів. Хай буде там фото один, потім робимо дубль, змінюємо, змінюємо потім тут креатив новий завантажуємо <clears throat> і називаємо там відео один, умовно кажучи, дублюємо і також змінимо, змінюємо відеокреатив і називаємо відео два. Це для того, щоб ми в подальшому розуміли, який саме креатив у нас краще за все конвертує.
Ось. Я зараз нічого завантажувати не буду, так як це просто демонструю. Далі ми. У нас є вже робоча група. Єдине, що нам треба змінити в цій групі, тільки аудиторію. Для цього ми робимо дубль цієї готової групи, дублюємо її. Називаємо її, наприклад, широка двадцять два плюс і підганяємо нашу аудиторію вже під ці параметри, тобто під широку двадцять два плюс. Гортаємо донизу. Тут аудиторію ми перемикаємо на е, стандартну, на исходні настройки, использовать исходну аудиторію. Є, Україна є, вік ставимо двадцять два шістдесят чотири. Все, ще одна аудиторія у нас є. Далі дублюємо цю аудиторію, дублювати. І ще звужуємо ще її трошки по віку, хай це буде широка, або не широка, знаєте, а на чоловіків. Можливо, чоловіки будуть більше цю розу в колбі купувати. Тому ми пишемо чоловіки там тридцять плюс. Окей. Гортаємо вниз, вибираємо вік від тридцяти років. І тут ставимо чоловіки. Все, після цього ми вже публікуємо ось таку робочу кампанію. І впод... ось бачите, у нас тут е, вирісовується ось ця схема запуску. один, три, раз група, два група, три група, три. І три креативи. Кожна група має по три креативи. Ось, е, такого плану. Після цього ми маємо вже результати, як там один день відкрутили, ми маємо розуміння, яка ж аудиторія більш спроможна на покупку. Тобто це буде аудиторія Advantage плюс, краще конвертувати, аудиторія широка двадцять два плюс, чи аудиторія е, чоловіків тридцять плюс. І також ми розуміємо, який з цих наших трьох креативів буде найліпше продавати, який же буде приносити нам основні ліди. І в подальшому ми вже можемо працювати з цією готовою зв'язкою, з цією аудиторією, з цим креативом. Так що якось так. До речі, стосовно загалом питання запусків і так далі, якщо ви ще не знаєте, то в мене є, по-перше, магазин з аккаунтами Фейсбуку, які можуть допомогти вам запуститись. По-друге, в мене є програміст, який може допомогти вам створити лендінг. І по-третє, в мене є креативниці, дівчатка, які намалюють вам гарний креатив, який буде конвертувати, як я не знаю що. Тому всі посилання я залишаю в описі під цим відео, а від вас я розраховую на лайк, смачненький такий лайк, палець вгору і коментар. Коментар можете написати будь-який, просто в якості подяки за те, що я роблю і даю вам таку безкоштовну інформацію. Всім дякую, всім гарних запусків!